Заощаджувати, щоб не змерзнути. Аби взимку в оселях було тепло, жителів області закликають максимально утеплити помешкання і економити газ і електроенергію. Підприємства комунальної теплоенергетики вже почали заощаджувати, завершили роботи з ізоляції тепломереж. Там, де можливо, перевели котельні на альтернативні джерела опалення. Це дасть змогу зекономити десять відсотків газу. Завдання уряду протягом цього опалювального сезону на тридцять відсотків скоротити обсяг його споживання. У найбільш холодний період зими Кіровоград обігріватимуть мазутом. Населення попереджають, батареї цього сезону можуть бути холодніші, ніж зазвичай. Зменшення температури на один-два градуси – це ще один антикризовий захід. Як пройде опалювальний сезон в області, посадовці прогнозувати не можуть. Жителів просять вчасно і в повному обсязі сплачувати за спожите тепло.
Наше відношення до того, що ми закрили дві, два, дві двері у під'їзд, і те, що ми утеплилися, і те, що ми вимкнули лишню лампочку, це все є наша енергетична безпека держави. Якщо кожен так віднесеться, повірте, ми зможемо пережити цей зимовий період.